Невеличкий огляд. Приїхали X-Terra Elite. Ось надпис. Коробочка як Pro X-Terra. Візуально, значить, зарядка така сама. Нічого нового. Блок візуально схожий. Тут нічого такого. А, коричневий якийсь такий відтінок. Ось у нас штанга така сама. Нічого в цьому плані не поміняли. Пушка 2.12. Зараз підлокітник такий самий. Ось. 12, нічого нового. Ну, не знаю. Може, вони щось там змінили технічно, але візуально повторили X-Terra 100. Так що так. А там побачимо, будемо тестувати. Дякую за увагу.